Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Традиційний український інструмент бандура перетинається з новими горизонтами творчості. В нашій програмі ми розкриємо вам унікальність і потужний потенціал цього витонченого інструменту, який залишається незмінним символом української культури. А допоможе нам в цьому наша гостя Крижанівська Наталія, викладачка бандури та вокалу. Вітаю, пані Наталія.
Вітаю.
Давайте почнемо, напевно, з питання, яке ви вже, напевно, мені здається, багато раз чули, так?
Так, неодноразово.
Чому саме бандура?
Чому саме бандура? Мене в 7 років привели в музичну школу, і повз нас йшла моя майбутня вчителька, так, яка запросила мене на прослуховування.
Викладач. Теж. На прослуховування
Так, і з цього моменту почалося моє музичне життя. Це була Іванова Людмила Миколаївна, це викладач Криворізького музичного коледжу.
коледжу.
І саме ця людина вчила мене 8 років музичної школи, 4 роки музичного коледжу. І вже після цього я вступила до Харківського національного університету мистецтв. І 19 років я граю на цьому чудовому інструменті.
Чудово. Чудово. А чи от актуальна бандура в наш час взагалі?
Звісно, звісно, актуально, бо це наш український символ, наш український інструмент, який повинен знати всі люди повинні знати про наш музичний інструмент.
Чудово. Просто, знаєте, я думаю, що, можливо, були ж такі випадки, що, можливо, хтось там, що це щось старомодне, це щось не те, так, але
Було. Але під час повномасштабного вторгнення люди переглянули всі ці погляди і почали більш, як це сказати,
ну, ми стали більш такими патріотичними, так, ми більш, скажімо так, знову окунулись в нашу культуру.
так. Так.
Тому зараз на часі.
Да.
<laughs> Чудово. А як сприймають бандуру от, в наш час люди?
Наразі сприймають дуже гарно, всі Просять грати, співати. Нас це дуже тішить.
Дуже тішить, дуже тішить. А раніше не було, так, напевно, такого, щоб... Чи все ж таки знаходились поціновувачі?
Було. Ні, поціновувачі були завжди, але цінувати почали зараз.
Угу. Чудово. А от ну, таку велику кількість часу ви вже займаєтесь грою на бандурі, так? От як би ви самі оцінили б звучання бандури?
Я б оцінила це як дуже самобутній інструмент, на якому можна заграти все, що завгодно. І цей інструмент може
Конкурувати?
конкурувати із скрипкою, із піаніно, із іншими вже визначними музичними інструментами.
Ви визнано так. Наталя, а чи можна от побудувати кар'єру бандуристки в Україні зараз?
Я взагалі вважаю, що всім класичним музикантам в Україні зараз дуже важко, бо дуже мало в робочих місць і дуже низькі заробітні плати.
Музикантам? Плати.
Але якщо це йде на приватному рівні, то все реально.
Чудово. Ви викладач гри на бандурі, так? Хто до вас ходить займатися? Діти, дорослі, чи може ті і ті?
Переважають діти, звісно, але моєму найдорослішому учню 20 років. Ось.
Угу. А що б ви порадили тим людям, хто хоче почати займатися і вивчати, так, оцю гру на бандурі?
Так, щоб вони врозуміли, що це дуже нелегко і для цього потрібно багато трудитися, займатися, але при бажанні у них все вийде.
Угу. А скільки новачку потрібно часу для того, щоб оволодіти бандурою?
Це залежить від віку, від музичних здібностей. Але якщо все є, то я думаю, пару місяців і вже вона може.
Щось зіграти?
Так.
Так. А що можна зіграти взагалі на бандурі? От все, що завгодно.
Все, що завгодно. Від класики до року.
Чудово, це дуже вражає. А і отак, як думка професіонала, так, людини професійної в цій справі, а кого важче вчити?
Угу.
От ви сказали, що є дорослі, там 25-річний
Угу.
20-річні, так, ага.
Так. І є там маленькі дітки. От з ким простіше займатися?
Якщо людина замотивована, то вік взагалі не важливий.
Замотивовано. Ага.
Тому ось так.
Чудово. А скільки заняття проходять по часу, так, і скільки їх там, можливо, там на тиждень? Можливо, от зараз хтось з наших глядачів зацікавиться, і так вони вже будуть знати більш детально це все.
Мінімум потрібно займатися з викладачем 2 рази, але якщо у вас є бажання, то і 5, і 6, і 7 разів.
Мгм. А скільки часу займає одне заняття?
Або 45 хвилин, або година.
Ага, тобто година, одне заняття.
Так.
Чудово. І, ну, трішки ми відійшли, так, від теми нашої програми.
Угу.
І таке питання ще. Як люди реагують? От, чи виступаєте, от коли ви виступаєте, можливо, там на вулиці?
Угу.
Чи виступаєте ви там на вулицях, можливо?
На вулицях ні, не виступаю.
Ні. Чудово. А в залах, от як люди реагують на бандуру?
Люди в захваті. Тому що у нас є відсоток людей, які не чули вживу, і для них це щось вау. Тому всі з задоволенням реагують. Угу.
Реагують. Чудово. І, пані Наталя, під кінець, так, і я сам, чесно кажучи, напевно, мені навіть повинно бути і соромно, так, але я ніколи наживо не чув, як звучить бандура. І я думаю, що тим телеглядачам, які нас зараз дивляться, так, які теж, на жаль, там з різних причин також вже наживо не змогли почути цей прекрасний інструмент, я думаю, що буде чудово, якщо ми завершимо наше сьогоднішнє інтерв'ю саме вашою грою на цьому прекрасному інструменті.
Звісно ж.
Так, що ви будете, яку композицію ви виконаєте?
Я буду співати пісню «Восьмий колір».
Чудово, чудова пісня, дуже гарна. Прошу.
Я йшов по воді і назад озирався, а потім побачив тебе. Тебе у воді я Закохався, веселка цариця небес. Мені захотілося хмари за гору загнати і витерти бруд з обличчя і ніг, щоб унизити сором, навіки залишитись тут. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду, білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду, білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Дозволиш, я знаю, натягнуться струни, порвуться, і я полечу. Я буду співати, у небі літаю, за мрію життя заплачу. Я буду проміння за пальці тримати, гарячі, як жовті вогні, і в губи безодню небес цілувати, ніхто не завадить мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду, білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду, білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені.
Наталя, це просто браво. Я не знаю, чи телеглядачам зумів там телевізор, так, екран телевізору передати, але це дійсно звучить дуже круто.
Дякую.
І ваш голос, і ця бандура. Я вам дуже вдячний.
Дякую вам.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була Крижанівська Наталя, викладачка гри на бандурі та вокалу. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.